Хто наступний?
Шевчук.
Шевчук. Юрчик, да?
Угу.
Секунду, будь ласка.
Так, доброго дня. Ми сьогодні вам демонструємо нашу систему контролю доступу. В ній використовується матрична клавіатура, Arduino, R F I D модуль, макетна плата і сервопривід. Також Arduino Mega моделі дві тисячі п'ятсот шістдесят. Як це працює? Є дві можливості, і за допомогою яких ви можете отримати доступ або до дверей, або до е, серверу, або до чого-небудь, що ви хочете захистити від чужих людей. Перше, це ввести пін-код, який ви можете ввести саме на цій платі, або використати ключ доступ, такий як ключ-карти. Продемонструю пізніше. Ми використовували шість бібліотек: Servo, Liquid Crystal, Keypad, S P I, R F I D, Servo. Вот, функції перевірки паролю, сканування даних для того, щоб отримати ключ, ну, щоб додати його в базу. Функція loop, в якій ми перевіряємо правильність паролю. От сам зовнішній вигляд нашого пристрою. Також у нас розроблений клієнт і сервер, але, на жаль, ну, не змогли так на I C P етапі. Тепер можу продемонструвати, як працює наш.
Так, конечно.
Почнемо з вводу паролю. Звісно, звукові, ну, є звук. Це я ввожу неправильний, incorrect. Ну, тут все малюється.
Угу.
Ввожу правильний. А, стирання, все, звісно, є також. Правильний. У нас відпрацював сервопривод, типу відкрив замок. Зараз він вже закрився. Тепер у нас є ключ-карта. Якщо нам не хочеться вводити пароль, ми можемо просто підійти. Неправильна ключ-карта. Не входить. От ключ-карта правильна. Ми отримуємо знову доступ, двері відкриваються і знову закриваються.
Круто.
Отак от.
Супер, клас. А розкажіть, як, хто за що відповідав?
Я робила клієнта і сервера, але, на жаль, він без не підключився.
Так, ми працювали от з таким модулем. Я, на жаль, забув, яка в нього точна модель. Якийсь E S P, не пам'ятаю.
Да-да-да. І він згорів.
Ну, спочатку він не робив, потім він згорів, ну і з ним було доволі багато проблем. Тому, на жаль, у нас ніяк не вийшло. Ми використовували велику кількість людей, які нам могли з цим допомогти, але ну, ну не виходить. Ну, таке от придумали китайці. Вот. Е, я виконував роботу з R F I D модулем, е, з спікером. Е, Дарина виконувала роботу з кейпадом і допомагала мені ще сервоприводом, бо він у нас трошки працював погано, він там то крутився, то не крутився. В якийсь момент він взагалі просто крутився, бо йому так захотілося. Вот. Ну, на все, більше ніяких проблем ми не отримували під час розробки. Це все.
Супер, класно, гарно.
Дякую.
Добре, дякую. Питань немає? Так.
Так, то все розбирати в кабінет, так? Так. Чудово.